Вітаю вас, шановні глядачі, мої дорогі та мудрі пенсіонери. Сьогодні середа, 7 січня 2026 року. Перш ніж ми розпочнемо цей надзвичайно складний та важливий розбір, я дуже прошу вас, прямо зараз підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок. Ваша підписка – це не просто підтримка нашої роботи, це ваш прямий доступ до правди, яку часто намагаються завуалювати складними чиновницькими термінами. Підпишіться прямо зараз, щоб завжди бути на крок попереду будь-яких обмежень.
Сьогодні святковий день, але, на жаль, новини, з якими я до вас виходжу, не є святковими. Мова йде про два нові, надзвичайно жорсткі обмеження, які вступили в дію саме з початку січня 2026 року. Якщо ви думаєте, що ваша пенсія в безпеці лише тому, що вона вже нарахована, ви глибоко помиляєтеся. Як я й казав вам раніше, усі новини, які я давав у попередніх випусках, виявилися абсолютною правдою. Пам'ятаєте, як я попереджав про тотальну верифікацію стажу? Це сталося. Пам'ятаєте мої слова про цифрові перевірки ВПО та тих, хто перебуває за кордоном? Все відбулося саме так, як я описував. Моя інформація базується на реальних фактах та глибокому аналізі законодавства, і сьогодні я знову змушений бити на сполох. Прямо зараз, поки ви дивитеся це відео, банківські алгоритми проводять автоматичний скринінг ваших рахунків. Залишайтеся зі мною протягом наступних 25 хвилин, бо я дам вам не просто опис проблеми, а конкретну інструкцію, як вийти з-під удару. Після цього вступу ви зрозумієте, чому підписка на цей канал – це найкраще рішення для вашого фінансового спокою у цьому році. Ми починаємо розбір першого обмеження, яке стосується вашої активності за карткою. Перше обмеження, яке стало справжнім шоком для тисяч людей у січні 2026 року, це радикальна зміна визначення активного пенсійного рахунку. Раніше ми всі знали, що якщо ви хоча б раз на півроку перевіряєте баланс у банкоматі або заходите у мобільний додаток, пенсійний фонд вважає вас активним отримувачем. Але з 1 січня правила гри стали набагато суворішими. Тепер самої лише цифрової присутності недостатньо. Держава запровадила поняття цільового використання коштів. Що це означає на практиці? Якщо протягом останніх 3 місяців з вашої картки не проводилося жодної фізичної операції з використанням пін-коду в торгових точках, аптеках, магазинах або зняття готівки в банкоматі, система автоматично маркує ваш рахунок як сумнівний. У 2026 році банки отримали пряму інструкцію від ПФУ блокувати виплати на такі рахунки до моменту особистого з'явлення пенсіонера. Багато хто з вас відкладає гроші, накопичує їх на картці, намагаючись створити фінансову подушку безпеки. Але для бюрократичної системи це виглядає інакше. Якщо людина не витрачає гроші, значить, вона або перебуває за межами країни без повідомлення, або, що найгірше, виплату отримує хтось інший.
Саме сьогодні, 7 січня, коли навантаження на мережі менше, система проводить масове сортування таких неактивних клієнтів. Ви можете прокинутися завтра вранці, 8 січня, і виявити, що ваш баланс доступний, але жодна операція не проходить. Це і є блокування за неактивність. Я розповім вам, як зробити одну єдину дію завтра, щоб оживити свій рахунок в очах системи, навіть якщо ви не плануєте великих покупок. Це критично важливо для тих, хто звик тримати гроші недоторканими. Пам'ятайте, у 2026 році гроші на пенсійній картці мають рухатися, інакше держава вирішить, що вони вам не потрібні. Друге обмеження, яке почало діяти у січні 2026 року, є ще більш підступним, оскільки воно базується на сучасних технологіях геолокації. Тепер пенсійний фонд та банки-партнери, такі як Ощадбанк та Приватбанк, синхронізують дані про місце вашого фізичного перебування. Якщо ви отримуєте пенсію як житель певної області, але ваші банківські операції, навіть онлайн-оплати комунальних послуг, протягом тривалого часу проводяться з іншого регіону або тим більше за кордону через іноземні IP-адреси без офіційного повідомлення ПФУ, ваш рахунок потрапляє під миттєве обмеження. Це стосується насамперед внутрішньо переміщених осіб і тих, хто виїхав до родичів в інші міста. У 2026 році закон вимагає, щоб пенсіонер перебував за місцем реєстрації або офіційно повідомив про зміну фактичного місця проживання протягом 10 днів. Багато хто з вас думає, яка їм різниця, де я витрачаю свою пенсію. Але для ПФУ це питання верифікації законності виплат. 7 січня – це день, коли система оновлює дані прикордонної служби та реєстру територіальних громад. Якщо ви перебуваєте за кордоном і не пройшли відеоідентифікацію до кінця минулого року, з завтрашнього дня ваші виплати можуть бути призупинені. Більше того, навіть якщо ви в Україні, але ваша картка світиться в різних містах одночасно, система розцінює це як передачу картки третім особам, що є грубим порушенням договору з банком. Ми детально розберемо, як налаштувати свій мобільний банкінг так, щоб не викликати підозр у алгоритмів безпеки, і чому важливо зберігати всі чеки про фізичну оплату товарів саме в вашому районі проживання. Це обмеження спрямоване на боротьбу з шахрайством, але під його дію потрапляють мільйони звичайних пенсіонерів, які просто поїхали провідати дітей на свята. Багато хто запитує, як саме відбувається цей процес. Невже хтось сидить і вручну блокує кожну картку? Ні. У 2026 році все набагато складніше і швидше. ПФУ формує так звані стоп-лісти – це дігітальні реєстри рахунків, які не пройшли автоматичну перевірку за двома вище згаданими критеріями. Ці лісти передаються до Національного банку, а звідти до вашого обслуговуючого банку. Процес займає лічені секунди. Сьогодні, 7 січня, у святковий день, банківські сервери працюють у штатному режимі обробки даних. Це ідеальний час для завантаження нових обмежень.
Якщо ви потрапили до такого списку, ваша картка не вмирає повністю. Ви можете зайти в АДЕП, ви бачите свою суму, але при спробі оплати або переказу коштів система видає помилку: операція відхилена з міркувань безпеки або зверніться до банку для оновлення даних. Це і є м'яке блокування, яке з часом перетворюється на повне зупинення нарахувань від пенсійного фонду. Чому важливо знати це саме сьогодні? Тому що 8 січня буде першим повноцінним робочим днем після свят, і тисячі людей кинуться до відділень. Ми ж з вами маємо діяти розумніше. Я розповім вам, як скористатися порталом електронних послуг ПФУ сьогодні ввечері, щоб надіслати запит на перевірку своєї справи і випередити автоматичне блокування. Пам'ятайте, що в дігітальну епоху папірець з печаткою важить менше, ніж вчасний електронний запит. Ми розберемо механізм, як розпізнати, що ваш рахунок уже на олівці у системи за непрямими ознаками в вашому особистому кабінеті. Тепер перейдемо до найважливішого, що ви маєте зробити прямо зараз, щоб завтра не стати жертвою цих обмежень. Крок перший. Зробіть дрібну покупку у найближчому магазині з фізичним використанням картки і введенням пін-коду. Це найпростіший сигнал для системи, що ви на місці і ви контролюєте свій рахунок. Крок другий. Перевірте свої персональні дані в кабінеті ПФУ. Якщо ви змінили номер телефону або адресу проживання, оновіть ці дані негайно через електронний підпис або Дія-підпис. У 2026 році будь-яка невідповідність – це автоматичне блокування. Крок третій. Якщо ви ВПО, переконайтеся, що ви пройшли фізичну ідентифікацію. Якщо ні, запишіться на відеодзвінок через портал ПФУ уже сьогодні, на найближчу доступну дату. Це юридично захистить ваш рахунок від заморозки. Крок четвертий. Будьте дуже обережні з онлайн-переказами великих сум. У святкові дні банки особливо прискіпливо стежать за P2P переказами. Якщо ви переказуєте значну частину пенсії на іншу картку, система може розцінити це як підозрілу активність і заблокувати рахунок для захисту вашого капіталу. І нарешті найголовніше застереження. У січні 2026 році активізувалися шахраї, які під виглядом Служби безпеки ПФУ дзвонять і лякають блокуванням, щоб виманити ваші дані. Пам'ятайте, справжнє блокування відбувається мовчки, а банк ніколи не просить пін-код по телефону. Якщо вам прийшло повідомлення про обмеження, ідіть тільки в офіційний додаток або відділення банку. Ми підходимо до завершення нашого великого 25-хвилинного розбору. 7 січня 2026 року – це не лише день святкування, але й день вашої відповідальності за свою фінансову безпеку. Ці два нових обмеження – активність рахунку та верифікація геолокації – є частиною великої стратегії контролю, яку ми з вами маємо навчитися долати разом. Як я й казав вам раніше, усі новини, які я давав у попередніх випусках, виявилися абсолютною правдою, і ці нові правила – ще одне підтвердження того, що система змінюється дуже швидко.
Напишіть у коментарях прямо зараз, чи стикалися ви вже з проблемами при оплаті карткою цими днями, чи приходять вам СМС від банку з проханням оновити дані. Ваша активність у коментарях допомагає іншим пенсіонерам зрозуміти реальну картину виплат по всій країні. Ми збираємо ваші історії, щоб у наступних випусках дати ще точніші поради. Не забудьте підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Ставте лайк цьому відео, щоб його побачило якнайбільше людей. Знання своїх прав – це ваш єдиний захист від бюрократичної машини. Бережіть себе, свій спокій і свою пенсію. Ми будемо на зв'язку завтра з самого ранку, щоб проаналізувати перші результати робочого дня 8 січня. Дякую, що ви з нами.